Цей тернопільський бар днями став місцем, де панували страх і паніка. Працівники закладу пригадують двох відвідувачів. Спершу вони мирно відпочивали, потім спокійно розрахувалися і вийшли на вулицю чекати таксі. Як раптом пролунали постріли.
Почули постріли та й подивилися, але їх вже нікого не було, тільки постраждалі були. Вони стояли, всі в крові, але стояли. Ну, тут лице було в одного, в другого губа, і в плечі стріляли.
Скривавлених жертв стрілянини одразу забрала швидка. Медики кажуть, один чоловік відбувся легкими пораненнями. Йому наклали декілька швів на обличчі і відправили додому. А от з другого довелося діставати кулю.
Було три кульових поранення і тільки одна куля в, в, в тілі, так, якою було вилучено. Інші кулі, одна мала дотичне поранення, інша наскрізне.
Постраждалий Сергій розповідає, як все сталося. Каже, з другом чекали на таксі біля бару. Несподівано до них підійшов агресивний чоловік. Майже нічого не сказав, дістав травматичний пістолет і одразу почав стріляти. Стрілець цілився в обличчя, шию та груди. Утім, говорити це на камеру Сергій відмовляється. Поліцейські відкрили кримінальне провадження. Подію кваліфікують як хуліганство з застосуванням зброї. Стрільця поки не затримали. Але хто це, вже знають. Чоловіка оголосили в розшук.
В результаті огляду місця події та первинних оперативно-розшукових заходів було встановлено особу, причетну до даного злочину.
Його ім'я Олександр Запісоцький, йому сорок років, житель Тернополя. Раніше вже був засуджений. Правоохоронці просять допомогти їм у пошуках і чекають на дзвінки очевидців.